Доброго дня, малята! Малята, ще недавно на дворі було ласкаве літочко, а зараз воно вже закінчилося. Яка пора року прийшла на зміну літу? Осінь, правильно. А осінь, хоч і холодніша за літо, проте не поступається йому своїми дарунками та щедротами. Щедра осінь і в полі, і в садках, і городах. Не залишила ця пора року без дарунків і ліс. Ви знаєте, що цієї пори року можна знайти в лісі? Горіхи, шишки, жолуді, ягоди калини, горобини, шипшини. Одного разу я послухала розповідь про те, як плоди сперечалися. Послухайте і ви. Горішки кажуть, ми, горіхи, найкращі. Ми такі смачні. Будь-яка страва з нами смачніша, і торт, і печиво, і тістечка. А ще ми надзвичайно симпатичні на вигляд, невеликі, кругленькі. Любо та мило глянути на нас? Ні, заперечили горіхам шишки. Найкращі це ми, адже нас їдять і білочки, і птахи, різні, наприклад, шишкарі. Подивіться, які ми довгасті, великі, цього року вродили, під лусочками в нас маленькі насінинки. Якщо шишку ніхто не з'їсть, вона проросте наступного року молоденьким деревцем, смерічкою чи ялинкою. Аж тут озвалися каштани. Годі вам сперечатися, адже ми найкращі. Такі кругленькі, блискучі ми, мов лаком покриті, яскраво-коричневого кольору. Такий колір навіть на нашу честь називають каштановим. Правда, ми не їстівні, проте нас можна покласти в шафу, і тоді шкідливі комахи, такі як міль, не заведуться у хутряних шубах, льняних шапках. Раптом подали голос ягоди калинові. Ми теж себе непоганими вважаємо. Ось де ми які, червоні, яскраві, соковиті. А скільки в нас корисних вітамінів, годі й казати. Усім здавна відомо про цілющі властивості калинових ягід. Адже калина з медом – найліпший засіб від застуди. І тут раптом прийшли в ліс діти. Суперечка враз і стихла. А малята обережно набрали у кошик і горішків, і смачненьких шишок, зимою птахів підгодовувати, і коричневих каштанів, і калинових ягід. Зрозуміли тоді плоди, що всі вони добрі і корисні. Дітки, про які плоди ви послухали? Плоди які? Осінні, вірно.
А чи хотіли б ви повторити цю казку? Що можна додати? Які історії про плоди ви можете самі придумати? Розкажіть, які на вигляд плоди з дерев? На що вони схожі? Де їх можна збирати? На яких деревах цього року вродило багато плодів, а на яких деревах виявилося мало плодів? Бажаю вам гарних осінніх прогулянок. Вчіться з задоволенням. До побачення!